Одного дня в італійському містечку Сієна в сім'ї фарбувальника тканин народились близнята Катерина та Йоанна, які були 23-ю та 24-ю дитиною в сім'ї. На жаль, маленька Йоанна померла. Коли Катерині ще не було 7 років, вона мала першу зустріч з Ісусом. Йдучи містом зі старшим братиком, Катерина побачила в небі над храмом отців-домініканців Ісуса. Він подивився на неї з великою любов'ю, усміхнувся та поблагословив.
Коли Катерині було кільканадцять років, вона чітко розпізнала своє життєве покликання. У видінні прийшов до неї з усмішкою святий Домінік, який тримав в одній руці білу лілію, знак чистоти, а в другій білі шати, які хотів їй подарувати. Це був одяг, який носили миряни домініканського третього ордену. В такий спосіб Катерина розпізнала, що її завданням в церкві є служити іншим та проповідувати правду. І прийняла це покликання цілим серцем.
Свята Катерина отримала свій домініканський білий хабіт. Вона мріяла про нього кілька років. Мама її ходила 3 рази просити сестер терціарок, щоб прийняла її до своєї спільноти. Не хотіла її прийняти, тому що терціаркою могли бути тільки старші жінки, які були вдовами або мали вже більших дорослих дітей. Коли терціарки прийшли до оселі Катерини, поспілкувалися з нею, побачили, що Катерина дуже зріла внутрішньо і дуже стійка в своїх рішеннях.
Коли святий Домінік створив орден у 13 столітті, також і багато світських людей, мирян, запрагнули бути в цій духовності, але їм не треба було вступати до монастирів, щоб цією духовністю жити. І тому вже на 14 століття при монастирях утворювалися спільноти мирянські. Суть домініканського покликання не змінилася від часів святого Домініка. І свята Катерина, як покровителька третього ордену, залишається з нами і зі мною, зокрема, в моєму служінні, як журналіста, як перекладача, як редактора. Це служіння істині через слово. Тому все, що я роблю, я намагаюся робити якомога краще, якомога правильніше, якомога чесніше. Тому що Ordo Veritas – це орден істини.
Це був карнавал. Під час медитації до Катерини прийшов Ісус. Це було містичне вінчання. Вперше прийшла Матір Божа, був присутній святий Йоанн, святий Домінік, святий Павло, а також цар Давид. Ісус сказав до Катерини: «Я хочу, щоб ти була ціла для мене». Марія взяла її руку, а Ісус поклав на пальчик святої Катерини перстень. Вона ціла для Ісуса.
В XIV столітті церква переживала дуже складний період. Ісус обіцяв, що ніколи не залишить своїх учнів самих, тому на цей час послав до церкви святу Катерину, молоду дівчину з Сієни, яка відновила життя церкви Домініканського ордену. Мала вона вплив також на папу римського, який завдяки її діяльності повернувся з вигнання в Авіньйоні до Риму.
Євхаристія для святої Катерини була найважнішою. Після прийняття святого причастя вона мала містичні стани. Вона плакала дуже голосно в костелі. А коли виходила з міста для проповідування, туди за нею носили маленький вівтар, щоб могла брати участь при Святої Євхаристії. В останні роки, коли вона вже їсти не могла, приймала завжди кожний день Євхаристію, і це їй давало велику силу, хоча вона не їла.
Катерина цікава, зокрема, тим, що вона поєднувала в собі дуже різні напрямки характеру. Вона вміла суворо говорити до грішних священиків, навертала папу, а при цьому її оточення називало її «дольче мамма» – солодка мама. Вона була дуже мила у спілкуванні і настільки тепла, добра і люб'язна до всіх, що навертала людей до віри, до Бога і притягувала до домініканського ордену. Просто тим, яка вона була Божа.
Катерина ніколи не боялася говорити правди, але завжди робила це з любов'ю. Тому ті, які слухали її, відчували в їх словах голос Ісуса. Тому були готові прийняти її слова і навертатися.
Варто того вчитися нам від святої Катерини, говорити правду, але завжди робити це з любов'ю.
Свята Катерина була неписьменною, але вона лишила багато листів. Свої листи вона диктувала трьом писарям одночасно. Вона завжди знала, де закінчила речення і з чого почати. Ці листи вона писала до всіх відомих людей свого часу. Писала до королів, графів, до папи римського. Вона приносила мир в міжнародні відносини.
Нашу святу цілком можна назвати святою парадоксів. На цих парадоксах взагалі будується ціле християнство. Майже до самого кінця життя вона не вміла ні читати, ні писати. І попри те, що вона була неграмотною фактично, 1970 року вона стала вчителькою церкви. Не так просто зрозуміти, як неграмотна людина може стати вчителем цілої Вселенської церкви. Насправді дуже просто. Так, як казав Господь Ісус в Євангелії. Дякую тобі, Боже Отче, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам.
На цьому місці в XVIII столітті стояв храм святої Катерини зі Сієни та монастир сестер домініканок. Вони молилися за це місто, і тоді львів'яни досвідчували великої єдності та миру всіх релігій та народів. Свята Катерина зі Сієни віддала своє життя за єдність церкви. Досвідчували також того мешканці Львова, які просили її про допомогу. Також і сьогодні можемо просити її, щоб вона об'єднала нас та дарувала нам мир.
Свята Катерина ходила допомагати хворим. Була така одна жінка, Андреа. Свята приходила до неї, одного разу почула, що Андреа говорить про неї брехню. Це було велике терпіння для Катерини. І Ісус прийшов до неї і каже до неї так: подивись, я тримаю в руках дві корони. Одна – це золота корона хвали, друга – це терневий вінок. Що ти хочеш зараз, а що ти хочеш пізніше? Як зараз візьмеш золоту корону хвали, після смерті чекає тебе терневий вінок. Що ти хочеш? Катерина взяла терневий вінок. Вона хотіла жити як Ісус, бути милосердною і знала, що це є життя через хрест.
Свята Катерина була містичкою. Вона твердо ходила по землі, але цілою своєю душою, серцем, любов'ю вона була при Бозі.
Ціле своє життя спілкувалася з ним віч на віч. Можна сказати, що не було такої думки, такого рішення в її житті, якого не обговорювала з Ісусом Христом. За ту любов Ісус подарував їй стигмати. Померла в віці 33 роки. Стільки Ісус мав, коли помирав на хресті.
Свята Катерина Сієнська – це улюблена свята моєї донечки. Особисто мене вражає той факт, що останні 8 років свого життя ця свята нічого не їла, лише приймала святе причастя.
Мені подобається свята Катерина, тому що в неї були рани, як Ісуса Христа.
Для мене в житті святої Катерини важливий один момент з її дитинства, коли приходить Ісус, забирає її серце і дає їй своє. Це така подія, коли перестаємо бути рабами, а стаємося дочками, синами Божими. Починаємо думати Божим серцем. Перестаємо питати, Боже, що я від Тебе буду мати, а починаємо питати Бога, чи тобі зі мною добре, як ти в моєму серці почуваєшся.
Свята Катерина – це моя старша сестра в ордені святого Домініка. Коли мені було 7 років, я ще її не знала, я її побачила. Це було на розписах в нашому костелі. Вона була біля хреста Ісуса. Пізніше я зрозуміла, що Катерина – це жінка, у якої велике серце, великі думки, велика любов та віра, а тому, що вона хотіла жити для Господа Бога. Вона багато від Бога отримала, щоб багато йому віддати, і тому змогла багато давати добра іншим.